Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо. Адарко. Чого товариство забажає? Ковбаси багато, сала багато. Посилаєців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. А пушок з часником. Слухай, Василю, ми вип'ємо трішечки. а? Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра. Добре. E bochechku de